Всім привіт! В даному відео я покажу, як включити невидимку в офіційному додатку ВКонтакті. Заходимо в додаток, на налаштування, о програмі, натискаємо п'ять разів на цю собаку. Згортаємо. Набираємо цей код. Зірочка, решітка, зірочка, решітка, вісімдесят п'ять, шістдесят шість, вісімдесят два, п'ятдесят вісім, три, решотка, зірочка, решотка, зірочка. І відкривається секретні налаштування. Тут шукаємо пункт невидимка, ставимо галочку і все. Пункт активовано. Всім дякую, підписуйтесь на канал.